Цьогоріч «Золоте Сузір'я» вражає. До переліку найкращих ювілярів митців потрапили лауреат Шевченківської премії, заслужений та народний артисти України, фотохудожники, письменник, вишивальниця, скульптор та творчі викладачі. Усього організатори нарахували 13 митців. Кажуть, це знакова цифра для наступного року.
Чому 13? Ну, тому що не 14. Ось, не знаю, мені б хотілося більше. Бували роки, коли було і 20, і більше чоловік. Але є ще, як на мене, колись пройдуть роки, як проект буде існувати, він буде існувати, то, можливо, буде якась така статистика тривожна. Все менше художників.
Учасники виставки пишаються своїми досягненнями. Фотохудожник Анатолій Мізерний мріяв стати письменником-журналістом. Однак в одну мить зрозумів, хто ж, як не він, передасть неповторні миттєвості людству.
Якщо я письменником не стану, буде невелика біда, і література від того не втратить. Але якщо я втрачу ті кадри, які я бачу, то разом з тим втратить людство, втратить наш край, втратить Україна. І тому я почав займатися фотографією.
Скульптор Леонід Гринбокий переконує, попри поважний вік, працюватиме і далі. Втім, як справжній митець, творчих планів немає, адже натхнення черпає з життя навколо себе.
Я не буду про плани, тому що воно народжується спонтанно і втілюється точно так же. Є бажання працювати, от, це, мабуть, саме головне. А плани, все, що вийде, все, що народиться, все воно буде представлене, буде в тому на виставках.
Журналіст, телеведучий, мандрівник, а нині і фотомитець Віктор Данилов мріє освоїти нове мистецтво.
Я мав проблему, не мав з чим виставитись сьогодні. Всі творчі люди мають свої доробки. То я так подумав, чому б мені не зайнятися трофейною якоюсь риболовлею і навчитись робити чучела з найбільших екземплярів сома, сазана, і вже на 70, можливо, <clears throat> 5 там, то буде з чим виставитись на такій виставці чудовій.
Організатори радіють, виставка вдалася. Основну її частину наповнили світлини Анатолія Мізерного, з яких посміхаються чи не усі цьогорічні ювіляри. Це і Володимир Петрів та Віктор Янчук, Тетяна Васечко та Євген Цимбалюк. Леонід Гринбокий також представив частинку своїх робіт. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.